Три перших закони чи законопроекти від президента Смешка.
Е, перше, що потрібно зробити, це привести у відповідність до Конституції е, не три перших закони. Більше, я, я перерахую, я перерахую.
Я цитую людей.
Це, да, да, це, це, повинно, це повинно бути приведено у відповідність до Конституції, що ми е, демократія соціальна, е, розмежування гілок влади, е, передача максимальних повноважень е, на місцеве самоврядування, повернення територіальним е, місцевим громадам влади, бо які можуть бути державні адміністрації, це ж розрив, територіальні громади повинні свої виконавчі органи будувати. Це потрібно урегулювати відносини з прем'єр-міністром в повноваженнях дуалізму в сфері економіки, перш за все. Тобто це повинно бути закон, внесення змін, закон про президента, про імпічмент обов'язково, далі про Верховну Раду в частині створення реальної діючої опозиції з параметрами і глибиною контролю її за дією виконавчої гілки влади. Про місцеве самоврядування, де потрібно передати реально владу місцевому самоврядуванні, а не міфічним державним адміністраціям. Про судоустрій треба розібратися в судоустрії. Ми наплодили цих судів, ми фактично зруйнували цю систему. Ось це не... Крім того, про національну безпеку, там же гасла тільки. Треба, якщо ми хочемо копію американського закону, то там треба чітко повноваження Генеральний штаб, міністр оборони, Верховний командувач, керівники розвідувальних органів, голова Служби безпеки, правоохоронні органи повинні не гасла бути, а чіткі повноваження, хто за що відповідає, система координації дій їх і чітка відповідальність вертикальна і горизонтальна координація на кшалт американського. От перше, це будуть відповідні поправки, mm. щоб стройна система Конституції була репрезентована в закони, які реально могли дати розподіл гілок влади, місцеве самоврядування і контроль за виконавчою гілкою влади.
Дуже